Настя, привіт! Давай сьогодні поговоримо більше про роботу з внутрішнім брендом роботодавцем. Останнім часом бачу проблематику про те, що команди роз'їхалися в різні країни, і є потреба в тому, щоб їх об'єднувати всіх в одному єдиному місці і вести комунікацію, щоб всі були в одному контексті, що зараз відбувається в команді, які зараз досягаються цілі. І щоб це було не точково, тобто один раз, коли зустрівся керівник, розповів, презентував, а щоб це було постійно на слуху, щоб усі колеги могли ділитися новинами, спілкуватися. Розкажи, будь ласка, свого досвіду, як ти б запропонувала вирішити цю проблематику.
Привіт, Марино. Дійсно гарне питання підняла ти сьогодні. Я вважаю, що питання комунікації стоїть зараз напевно, в топ-3 питань, з якими стикаються HR в Україні і також HR за кордоном. Тому що, по-перше, працюють дуже багато віддалено, по-друге, є офіси, в яких є офіс не в одній країні, не в одному місці. Тому питання комунікації завжди стоїть на перших місцях. Як їх можна вирішити? Почнемо з самого простого, що можна зробити, це почати робити регулярні розсилки від HR з новинами. Це може бути або HR-letter, тобто короткий лист про новини з періодичністю, ну, найпростіше це раз на місяць, можна робити щотижневі, виходячи від того, наскільки швидко і наскільки багато інформації нової поступає в компанії, або це може бути онлайн якби газета електронна, яку ви можете надсилати в PDF форматі. Наступне найлегше вирішення питання – це можуть бути месенджери, це можуть бути групи в соціальних мережах закриті, які зроблені тільки для вашої компанії, де ви можете спілкуватися, викладати фото. Але одразу скажу, їх також потрібно вести, як і звичайні соціальні мережі, які ви викладаєте назовні вашої компанії, формувати контент і підтримувати аудиторію, щоб вона була жива. Але той приклад, який сьогодні я хочу з вами поділитися, це внутрішній корпоративний портал, який дозволяє і показати новини, і прокомунікувати, і поспілкуватися, і викласти якісь документи, і дозволяє об'єднати всіх співробітників, які є в компанії.
До речі, на рахунок внутрішнього порталу я багато читала і чула від колег, що є проблематика в тому, щоб там постійно були залучені колеги, тобто не просто ми розмістили і всі знають, що він є, а щоб там була постійна комунікація. Що б ти свого досвіду запропонувала зробити, можливо, показала б нам, як має виглядати портал, щоб там відбулося спілкування?
Покажу портал і розкажу на прикладі, які я робила, цікаві комунікаційну політику для того, щоб залучити співробітників. Але почну з того, що як в роботі з брендом роботодавця, знову ж таки, повертаючись, потрібно аналізувати свою цільову аудиторію. Тому перед тим, як створювати портал і формувати контент, який ви хочете там публікувати, і навіть дизайн, спочатку проаналізуйте аудиторію, хто у вас ваші співробітники, який в них вік, чим вони цікавляться, і від того відходячи, ви можете вже формувати той контент і той дизайн, який ви хочете бачити. Ну і, звичайно, він має відображати вашу корпоративну політику, ваше корпоративне брендування і ваші цінності, які є всередині компанії. Портал робили на платформі SharePoint. Досить простий формат, і на SharePoint тут є багато різних шаблонів, які можна автоматично використовувати. Покажу сторінку, яку ми зробили. Називається сторінка Ardena Global. Global, тому що компанія в 5 країнах і потрібно було об'єднати, і ціль була зробити комунікаційну політику на 5 країн одразу. Можете побачити, що ми зробили, що є одна головна сторінка, на якій співробітники можуть почитати новини компанії. Крім того, наприклад, на новорічні свята ми зараз трошки брендували новорічними фотографіями. Співробітники можуть почитати про історію компанії, якщо клікнути на це віконечко, то перейдеться на презентацію про історію. Не забуваємо про те, що потрібно поширювати, щоб співробітники знали про соціальні мережі і підписувалися, тому на головній сторінці можливість підписатися на сторінку LinkedIn, організаційна структура і важлива кнопка Share your News. Тобто будь-який співробітник компанії може поширити свою новину, яку він хоче поділитися зі своїми колегами. Нажавши на цю кнопочку, ми переходимо на Microsoft форму, в якій кожен співробітник може виділити, або він хоче поділитися для всіх співробітників, або тільки для свого офісу, якась новина, якась локальна.
І після того він може надати коротку інформацію, прикріпити, наприклад, фотографію, якою він хоче поділитися. Після цього це йде до відповідальної людини, яка розміщує інформацію, вона аналізує, пише текст, якщо необхідно, зв'язується з цією людиною для додаткової інформації. На даному сайті також можна почитати про різні новини компанії. Хочу показати з прикладу цікаву, тобто, крім якихось новин різних офісів, класно заходить, коли ми поширюємо фотографії. Наприклад, на Новий рік ми зібрали фотографії всіх офісів, як вони святкували свої новорічні свята, і зробили загальну фотографію. Можна подивитися в кожному офісі, кожній країні, як відбувалися свята. І можна подивитися відео, в якому переглянути і окунутися в атмосферу святкування Нового року в кожному офісі. Крім того, гарно заходить комунікація від топ-менеджерів або від керівників компанії. Ми зробили цілу комунікаційну політику на 2 місяці, назвали ці пости Did you know? Тобто Did you know post – це були пости про історію компанії, цікаві факти, яких не знають співробітники, і ці факти формував CEO компанії. І я вам скажу, охоплення саме цього посту було найбільше. І найбільше зайшло саме ці пости на протязі року. От, можна побачити 345 переглядів. Що ще гарно на SharePoint, на цій платформі можна ставити лайки, як в соціальних мережах, коментувати, і ви можете переглядати, скільки переглядів кожного посту. Крім того, є аналітика тут, і в аналітиці ви можете для себе переглянути, скільки людей заходило, яка активність, як і в будь-яких соціальних мережах можна аналізувати. Крім того, ми зробили Quick Links, швидкі переходи на важливі документи або на важливі сайти, щоб швидко можна було перейти. Це зручно для того, щоб чим більш зручніший сайт, чим більш зручніше різних лінків ви даєте співробітників, тим більше вони їм користуються, а не просто навігацією своєю по комп'ютеру. Крім того, тут можна публікувати, ми публікуємо, наприклад, нових співробітників, ми публікуємо івенти, які є в компанії, зовнішні, внутрішні, і тут одразу можна прикріпити, наприклад, реєстрацію, наприклад, Introduction Day для нових співробітників, і можна одразу зареєструватися або побачити лінк на перехід на дану конференцію. І, звичайно, надавайте своїм співробітникам можливість покращити даний портал. У нас є кнопочка, за якою можна надіслати свої побажання, як покращити даний сайт.
Крім головної сторінки, наразі у нас є сторінка ще HR, там, де можна поділитися новинами HR, документами важливими, книжками ми ділимося. Є сторінка також маркетингу, там, де ви можете знайти, наприклад, логотип компанії для використання, можете прочитати newsletter самої компанії, які ми випускаємо назовні, можна завантажити собі, наприклад, бекграунд для Microsoft Teams і інші новини, де були маркетинг, подивитися. До речі, можна приєднати різні онлайн-календарі. Наприклад, тут ми приєднали календар ClickUp, і можна побачити календар маркетингу, що вони планують, які конференції, виставки відвідувати. І крім того, ми доєднали Helpdesk IT, відповідно, одразу перехід на Helpdesk, щоб можна було написати IT свою проблематику. Ось такий доволі простий сайт, але що він допоміг покрити? Він допоміг поєднати, тобто перед цим була проблематика, що в кожної країни, в кожного офісу щось відбувалося, багато чого, але вони не знали, що відбувається в інших офісах, тому що компанія об'єдналася з різних п'яти компаній, і вони якби і залишалися п'ятьма окремими компаніями. Об'єднавши всіх в один портал, вони почали дізнаватися, що відбувається в різних офісах, взагалі які співробітники є там. Є можливість також поділитися своєю новиною, поширити те, що ти хочеш поділитися з своїми колегами. І важливо ще проговорю про запуск порталу, для того, щоб про нього дізналися, про портал, або про соціальну мережу вашу, або про якийсь месенджер, де ви будете комунікувати.
Ти випередила моє запитання, <laughs> я якраз хотіла тільки запитати, а якщо немає цього порталу ще внутрішньо, ви тільки плануєте запускати, як проінформувати колег?
<laughs> Тоді давай запитай. Да. Для інформування. На прикладі розкажу цього порталу, як ми формували в цьому кейсі. По-перше, так як офіси розрізнені, деякі співробітники працюють ще й віддалено, не в офісі. Спочатку ми провели імейл-кампанію з інформацією, що ми взагалі запустили цей портал, з короткою інформацією і записали відео з скріна екрана, як взагалі користуватися, тому що є різні співробітники різного віку. Відповідно, для тих, хто старша вікова категорія, їм потрібно пояснити, як взагалі з цим працювати, що тут можна робити. Тому було відео прикріплене з інформацією, і були також скріни з основними моментами, як користуватися. Наступним етапом це був конкурс, який ми провели через даний портал. Це був фотоконкурс, це було влітку. Кожному співробітнику компанії ми надали невеличкий подарунок, літній подарунок. Це був перед якби активними відпустками влітку. Це був пляжний набір для ракеток і стікер-пак. Стікер-пак був з логотипом компанії з різними надписами. Потрібно було стікер-паку вибрати один стікер, наклеїти на дані ракетки і зробити будь-яке фото протягом свого відпочинку влітку разом з цим подарунком. І була невеличка картка з QR-кодом для переходу на портал і з побажаннями гарного відпочинку. Відповідно, на протязі літа кожен співробітник міг зробити фото і поширити, надіслати на даний портал. І в вересні було зібрано всі фотографії, які надіслали співробітники компанії, були опубліковані на даному порталі, і ми зробили Microsoft форму також для голосування за найкращу фотографію. Відповідно, декілька було активацій. Перше, з подарунками QR-код, ти переходиш і ти вже знаєш про цей сайт. Друге, ти фотографувався і робив якусь активацію з логотипами, з наклеїчками. І третє, це тобі потрібно було зайти і проголосувати. Був дійсно там батл, до мене різні співробітники з різних офісів питали, ну що там, хто перший, бо ми там хочемо бути першими, бо деякі робили фото разом там командою, не одна людина. Тобто, крім цього, ще ми підняли таку якби командотворюючі питання і змагання серед офісів. І переможця ми публікували тільки на цьому порталі. Відповідно, всім для того, щоб дізнатися, хто переможець, потрібно було зайти на портал, і переможець отримав брендовані подарунки від компанії. До цього ми ще пізніше додали комунікаційну кампанію з постерами в офісі з QR-кодами, і час від часу, якщо виходять якісь цікаві новини, можна нагадувати, відправляти емейл-розсилку про те, що нагадуємо, там вийшла нова рубрика або новий цікавий пост. На майбутнє, що планується, що ще не зроблено, Гарно дуже, як в соціальних мережах заходить відеоконтент, так і в внутрішніх порталах спробуйте відеоконтент. З планів, що зараз будемо реалізовувати, це відеоконтент з найкращих реалізованих проєктів в різних офісах компанії. Тобто поширити свій досвід класного проєкту, який ви реалізували для інших офісів також, і будемо знімати відеоконтент, викладати.
Клас. Потрібно буде ще раз зустрітися, щоб говорити результати, <laughs> як зайшов ще відеоконтент на цих платформах.
<laughs>
Дякую, наче поділилася досвідом. Колеги, пишіть запитання під цим відео в коментарях у YouTube, або пишіть нам в особисті, будемо раді відповісти на запитання по роботі з внутрішнім порталом. Неважливо, чи це сайт, чи це месенджер, де ви комунікуєте. І до зустрічі, поговоримо на нову тематику у новому відео через тиждень.